Вітаємо вас! Ми готові презентувати вам новий літній Battle Pass! Під час розробки ми врахували більшість попередніх помилок. Тепер фармити Battle Pass швидше та простіше, і це напряму залежить від того, чи ви в організації. Гравці без організації отримують доступ до трьох типів завдань: легкий, прості завдання, які не потребують багато часу. Середні, трохи складніші, але цілком доступні. Складний. Потребують зусиль, але й нагорода відповідна. А от гравці, які вступили в організацію або фракцію, мають перевагу. Для них відкривається четвертий рівень фракційний. Тут можуть випадати як три простих завдання, так і повністю змішані. Саме тому пройти батлпас буде швидше та простіше, якщо ви в організації. Крім того, завдання формуються рандомно, незалежно від типу. Тож кожен раз буде щось новеньке. А тепер найголовніше цей батлпас масштабний. Динамічний і насичений. У вас буде 100 безкоштовних рівнів та 150 платних. Обирай свій шлях грати в соло чи вступити до фракції, вирішувати вам. Але стоп, я щось заговорився. Краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Подивіться, що ми для вас підготували. Разом із Battle Песом ми додали у магазин реального одягу новий стильний одяг Став. On the ceiling, said it's stormy like the weather. We could go, shorty, have a shot, it take a breath up. I don't fuck with them, how they talk like they knew us. Talk, let me walk through the storm where we grew up. Tears in the city, baby, we can feel it pull up on a better. Birdside shorty got me feeling like a Jedi. Now you get crazy, baby, now you really bad. Tell me why you tryna slide, like move, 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 for me, mama, can't forget it It's a dead eye Turn into a villain and I think I like it better This on the ceiling, city stormy like the weather при реєстрації аккаунту активуй промокод QUANT, щоб отримати 50 тисяч доларів, 1 рівень та преміум VIP на 7 днів.